І так, сьогодні у нас на огляді Пруська синя від Rosa. Дуже чудовий колір, 779, однопігментний. Зараз розпакую і покажу. Подивіться, дуже класно, повненька кюветочка, я задоволена. Колір написано, що напівпрозорий, і стійкість, в принципі, пристойна, скажу вам. Світостійкість, то цікаво поглянути. І так, давайте змочимо і випробуємо, подивимося, який він, наскільки він дійсно прозорий і як його покривна здатність. Давайте переглянемо. Подивіться, який дуже класний синій насичений колір. Ось вам палітра, подивіться, який насичений, ну просто синій-синій, який такий, як я люблю. Ну що, давайте будемо випробовувати, нанесемо його на папірчик. Папірчик я використовую зараз целюлозка і зробимо невеличку розтяжечку. Під час нанесення мені дуже сподобався відтіночок, дуже сподобалося, як він лягає на папірчик. Скажу, задоволена своїм придбанням і раджу його вам. Подивіться і поближче, як він виглядає вже після того, як він підсох. Папірчик, у мене повністю фарба підсохла і дуже класно. Ось ці два кольори, які новенькі в моїй колекції, це кварц зелений і пруська синя. Ну що, рекомендую. Окрім цього, я зробила замісики, так як я це робила з зеленим кварцом, і мені дуже сподобались ті основні кольори, які в мене однопігментні є в наявності, як вони виглядають в замісах з пруською синьою. Ну що, якщо вам сподобався огляд, вам було цікаво, я буду вдячна вам за вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве та корисне.